Вітаю, в ефірі новини. У студії для вас працюватиму я, Світлана Астахова. Ніч у Дніпрі минула без обстрілів. Повітряних тривог не зафіксовано. Однак агресор двічі скерував важку артилерію на Нікопольщину. З десяток снарядів влучили по райцентру і Червоногригорівській громаді. Обійшлося без жертв та постраждалих. Наслідки обстрілів уточнюються. Комунальники ремонтують дощоприймачі по Дніпру, а вандали розкрадають укриття. Під час чергування по місту Олексій Самілик, заступник директора департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради, перевірив, як проходить ремонт дощоприймальних мереж на Савченка 83, а також завітав до одного з встановлених укриттів у місті. Деталі далі у нашому наступному репортажі.
Черговий по місту Олексій Самілик перевіряє модульне укриття на проспекті Лесі Українки, 21.
Зараз побачили, воно розкрадене, розкрадені всі освітлювальні прибори, одні дроти стирчать із щитка. Також украдені навіть замки і, так сказати, шпінгалети з біотуалета.
Лише за цей рік пошкоджено чи розкрадено майно в укриттях на загальну суму близько 100 тисяч гривень. Комунальні служби щоденно прибирають та встановлюють розкрадене, проте вандали знову беруться за своє.
На вокзалі заходили, там хтось вже встиг нагадити. Є такі люди, яким не цікава безпека інших людей. Це робиться за кошти містян, тобто за наші з вами кошти, для безпеки нас з вами.
Загалом Дніпро має вже 58 модульних захисних споруд. Комунальники планують встановити ще понад півсотні. Наступна локація перевірки – Савченка, 83. Тут комунальники ремонтують дощоприймач.
Уже прокладений сам колектор дощоприймальний, діаметр 400, підключений в існуючу дощоприймальну мережу. А як ви бачили, зараз будується, ставиться опалубка для того, щоб відлити дощоприймальну камеру. На ній потім будуть встановлені решітки, які будуть забирати водичку, яка вже не буде потрапляти і не розмивати цей наш склон.
По завершенню робіт тут встановлять і паркан задля безпеки мешканців.
В ході своєї перевірки я задоволений роботою. Звичайно, зараз кінцевого результату ще не видно, але вже видно, яка це буде камера, вже основа для неї зроблена, трубопровід прокладено з якісних сучасних матеріалів.
З початку року комунальниками прочищено понад 2000 зливоскидів та колодязів та понад 6,5 кілометрів колекторів та водовідвідних каналів. Відремонтовано більше півтисячі дощоприймачів.
Лікарні Дніпра продовжують працювати у спецрежимі. У місто чи не щоденно везуть поранених. Медики вже навіть припинили фіксувати, з якого напрямку найбільше. Найчастіше травми, з якими прибувають поранені, мінно-вибухові. На день відбувається по кілька ампутацій. Тяжкі бої за визволення українських територій тривають. Наші воїни зазнають там поранень. Що розповідають мужні захисники і лікарі? Тетяна Заєць далі.
Це я за кермом, ось я біля неї.
У палаті боєць на ім'я Ярослав із особливою любов'ю розповідає про тролейбус. Здоровою рукою демонструє світлину новенького рогача і додає, у мирному житті на ньому працював водієм.
Якраз це 20-й рік, це тільки початок, як почали поступати нові тролейбуси у Харків.
І працюючи саме на тролейбусі, чоловік зустрів свою кохану та зіткнувся із окупантами, коли ті наступали на Харків.
Вони питалися прориватися, от ті їхні тігри перві. І я бачив його, цього тигра. Ну, я на роботі, вони там бігають. Откуда я знаю, що вони там бігають? Бігають, хай бігають. На той момент я був цивільною людиною.
Військовим Ярослав став у серпні минулого року. За цей час був двічі поранений. Останній отримав під час штурму Кліщіївки.
Ми почали закріплятися на даних позиціях, почала відпрацьовувати артилерія, виїхали танчики, зависли ворожі дрони, які коректували по нам вогонь. І почався масований обстріл.
У пацієнта тяжкий перелом нижньої третини плеча. Наразі в нього транспортна шина.
Транспортна шина тимчасова, додає лікар. На бійця чекає операція. На пошкоджену кінцівку встановлять зовнішню металеву конструкцію для фіксації перелому.
Таким апаратом можна працювати з ранами, загоювати їх, а тоді, коли вже кінцівка буде готова, тоді можна замінити цю конструкцію на інші.
Мінно-вибухових поранень десятки. Лікарі-травматологи навчилися їх лікувати. Однак, додають, ампутацій стало більше через наступальний характер бойових дій.
З літа почалося більше ампутованих пацієнтів, їх все так само багато. Ну, за сьогоднішню ніч 3 чоловіка надійшло.
Медики додають, до останнього борються, аби не допустити ампутації і зберегти уражену кінцівку. І історія бійця Ярослава саме така. Лікарі вважають, після одужання боєць зможе продовжувати працювати за кермом улюбленого тролейбуса.
Діти, яких об'єднало спільне горе, згуртували, щоб допомогти рідному місту. Екотолоку організував департамент екологічної політики спільно з благодійною організацією «Благодійний фонд ТАПС». Участь у заході взяли 20 дітей загиблих героїв, які захищали нас і нашу країну. Як пройшов захід – далі у сюжеті Сергія Скрипника.
Нас об'єднує спільне, ну як це можна назвати, горе, мабуть. Усі ми тут не за наші заслуги, а за заслуги наших батьків, наших тат.
16-річна Анна розповідає про своє нове коло спілкування. Це діти, в яких війна забрала найцінніше – татусів.
Я відразу знала, що я поїду, бо завжди за будь-який кіпіш. Ось і я тут.
13-річна Маргарита також особисто зіштовхнулася із жахами війни. Тато загинув на фронті. Знайшла розраду в благодійному фонді ТАПС.
В нього дуже багато напрямків. Він допомагає родинам загиблих, він допомагає тваринам, вивозять їх з гарячих точок, роблять для військових і сітки, і аптечки збирають. Дуже багато всього роблять.
Екотолоку організував департамент екологічної політики Дніпровської міськради. Юні екологи поєднали відпочинок на воді з прибиранням приберегової лінії.
Тут таке невеличке свято праці. Прибираємо прибережну зону, а потім діти зможуть поспілкуватися, поїсти, покататися на сапах. Ну, взагалі корисно і добре провести цей час.
Після прибирання інструктаж від тренера та вихід на воду на каяках.
Це просто круто, що вони один з одним формують спільноту саме дітей загиблих, тому що у них є багато спільного, у них спільне горе, але вони вчаться жити з пам'яттю, з любов'ю про своїх батьків, про захисників, і ми формуємо в них свідомість про те, що вони діти героїв.
Такі заходи, за словами директора департаменту екологічної політики, будуть проходити частіше. Наступний відбудеться восени на Монастирському острові.
Перегони на човнах, стрільба з лука, ще й страви, приготовані на відкритому вогні. На Монастирському острові влаштували справжнє спортивне свято для дітей. Побували там і наші журналісти.
Давайте так, сейчас быстренько сделаем. Аря-баря.
Тренер з Маріуполя допоміг укритися 6 тисячам людей під час тотального бомбардування міста. По приїзду до Дніпра Євген Тузов відкрив шелтер для переселенців. Чоловік опікується і дітьми, які разом з батьками були вимушені тікати від війни.
Сьогодні в нас такий трішки спортивний такий фестиваль для дітей-переселенців, котрі зараз проживають у сільській місцевості. Це Ніколаївська ОТГ.
На монастирський острів завітали близько 60 юних українців. Михайла запросили заради атмосферного майстер-класу для маленьких гостей.
Стрільба з лука, вона, по-перше, заспокоює, по-друге, вона дає правильно Побудувати осанку та своє тіло, в принципі. Більше розумієш своє тіло.
Родзинкою свята стало веслування на ялах, невеликих шлюпках з двома парами весел.
На типа корабликах будем сейчас кататься. Вот мне написали цифру. Я в таких местах еще не был.
Географія усіх цих дітей дуже велика. Найбільша кількість цих дітей з Донецької області. Ось. Ну і, звичайно, там є і Харківська область, і Луганська область, і інші міста, котрі зараз знаходяться у зоні бойових дій.
На березі підкорювачів течій чекав смачний обід, а ще подарунки від організаторів.
Порятунок чотирилапого. Рятувальники дістали собаку з занедбаного колодязя. Прибувши на місце, співробітники ДСНС встановили, що чотирилапа впала в колодязь зливової каналізації глибиною 2 метри. За допомогою пристрою для вилову тварин рятувальники дістали хвостату на поверхню. А тепер коротко про ситуацію у місті. Тривають аварійні роботи на вулиці Мереф'янська, 64. Припинено водопостачання у всіх будинках по цій вулиці. Його відновлять одразу після закінчення робіт. Більше на сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймають із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про транспорт. З 9:30 до 17:00 трамваї номер 18 та 19 будуть прямувати скороченим маршрутом до вулиці Передової без заїзду на житловий масив Лівобережний 3. Трамвай номер 12 також продовжують працювати за скороченим маршрутом від заводу металовиробів до вулиці Ігоря Сікорського без заїзду до площі Старомостової. Надзвичайники за минулу добу здійснили 4 виїзди. Серед них 3 рази рятувальники надавали допомогу населенню. Також до служби порятунку надійшло 3 повідомлення про замінування будівлі СБУ, лікарень, аеропорту та редакції Дніпрооперативне, а також судів, дитячих садочків та торгівельних центрів. І наостанок про погоду. Температура повітря у Дніпрі зараз становить плюс 18 градусів. За прогнозами синоптиків, сьогодні буде сонячно, без опадів. Температура повітря протягом дня коливатиметься від 14 до 23. На цьому випуск завершено. Підпишіться на канал Дніпро ТВ, наші спецпроєкти, QR-коди на екрані. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці.
Перший хлопець, якого я побачив.